Колорадський жук – то справжнє лихо для кожного, хто садить картоплю. Багато господарів знають, що основна боротьба з ним припадає на літо, коли жук активно виїдає листя, а личинки гризуть кущі до голих стебел. Але мало хто звертає увагу на те, що не менш важливо, це знищити шкідника після сезону, коли вже зібрано врожай. Саме восени, коли город уже порожній, жук готується до зими і ховається в землю. Якщо його не знищити в цей час, він переживе морози, а весною знову вилізе, готовий до нової навали. І тоді знову починається боротьба, яка втомлює і людей, і землю. Колорадський жук дуже живучий. Він може сховатися на глибині до 20 сантиметрів у ґрунті, де не страшні йому навіть сильні морози. Його личинки та дорослі особини зариваються під бадилля, під грудки землі, під залишки трави чи бур'янів. Там він і зимуватиме, чекаючи весняного тепла. Коли ж перші сонячні промені прогріють землю, жук знову вилізе на поверхню, знайде нові посадки і розпочне свою справу. І от саме тому осіння боротьба з ним не менш важлива, ніж літня. Багато господарів думають: уже картоплю викопав, город перекопав, то й досить. Але це не зовсім так. Якщо не подбати про те, щоб знищити залишки бадилля, де жук любить ховатися, якщо не перекопати землю глибше, не зруйнувати його зимові схованки, то робота вся пропаде даремно. Бо весною він знову вилізе, немов нічого й не було. І тоді доведеться починати боротьбу заново. Восени на городі багато турбот. Треба прибрати, спалити бадилля, удобрити землю, підготувати грядки. Та серед усіх цих справ варто знайти час і на боротьбу з колорадським жуком. Бо саме в цей час можна завдати йому найбільшої шкоди. Коли земля ще м'яка, коли жук тільки починає ховатися, господар має можливість перекопати ділянку так, щоб личинки і дорослі особини опинилися на поверхні. А коли прийдуть перші морози, вони просто загинуть від холоду. Є ще одна важлива річ. Якщо після збирання врожаю залишити на полі бадилля або навіть частини кущів, жук обов'язково там сховається. Це для нього як теплий будинок. Тому треба обов'язково прибирати всі залишки картоплі, не залишати навіть дрібних кущиків. Деякі господарі просто переорюють поле разом із бадиллям, думаючи, що воно перегниє і стане добривом. Але це велика помилка, бо таким чином вони створюють жукам ще кращі умови для зимівлі. Найкраще бадилля винести за межі городу і спалити. Колорадський жук хитрий і витривалий.
У нього кілька поколінь за сезон, і навіть якщо більшість загине від обробок чи пташок, частина завжди виживає. А восени він ховається тихо, непомітно, поки люди радіють зібраному врожаю. І саме тоді треба не розслаблятися, бо те, що не зроблено восени, обернеться великою бідою наступного літа. Селяни, які мають досвід, кажуть, хто восени не подбав про жуків, той навесні буде мати їх удвічі більше. І це правда. Навіть якщо ви не бачите жуків на поверхні, це не означає, що їх немає. Вони під землею, у стані спокою, мовчки чекають. Тому дуже важливо знищити їхні схованки ще до перших морозів. У народі кажуть, коли ворога не видно, то він ще небезпечніший. Це стосується і колорадського жука. Адже влітку з ним можна боротися відкрито, збирати, оприскувати, випускати пташок. А восени він стає невидимим, і здається, що його вже нема. Але насправді саме тоді починається найвідповідальніший період. Бо якщо зараз не вжити заходів, то навесні він знову повернеться і все почнеться спочатку. Ось чому розумний господар завжди планує боротьбу з жуком не лише на літо, а й на осінь. Він знає, що після збирання врожаю потрібно ще раз пройтися по полю, перевірити, чи все прибрано, чи перекопано, чи не залишилось місць, де жук може перечекати зиму. І це не просто додаткова робота, це частина справжнього господарювання, яке дає результат. Бо добрий урожай починається не навесні, коли садиш картоплю, а восени, коли готуєш землю і знищуєш усе, що може їй зашкодити. Таким чином, боротьба з колорадським жуком після сезону – це не дрібниця і не формальність. Це важлива справа, від якої залежить майбутній врожай. Осінь – найкращий час, щоб діяти на випередження. Коли господар уважно ставиться до кожної дрібниці, коли не залишає жукам жодного шансу, тоді і наступного року земля віддячить щедрим урожаєм. І саме така уважність і послідовність відрізняє справжнього господаря від лінивця. Бо той, хто восени подбав, той весною спокійно садить і знає, що зробив усе правильно. Після того, як урожай картоплі вже зібраний, саме час перейти до головної осінньої справи – знищення колорадського жука. Боротьба восени має свої особливості. Вона не така помітна, як літня, але набагато ефективніша, якщо зробити все правильно. Головна мета – не дати жукам перезимувати. Бо коли вони встигнуть сховатися під землею, то вже нічого не допоможе, весною вилізуть ніби з-під землі і почнуть свою справу спочатку. Тому треба діяти розумно і послідовно. Перший і найпростіший метод – це глибоке перекопування або оранка.
Коли город перекопується після збору врожаю, багато жуків, що вже залізли під землю, опиняються на поверхні. Земля їх більше не прикриває, і перший же мороз їх убиває. Чим глибше перекопано, тим більше шансів, що жук не зможе повернутися вглиб і загине. У старовину господарі перекопували землю вручну з перевертанням грудок, щоб виставити на поверхню все, що сховалося. Сьогодні, звичайно, зручніше це робити мотоблоком чи плугом, але суть та сама – розворушити землю і дати морозу зробити свою справу. Другий важливий спосіб – спалювання бадилля. Це правило, яке має стати звичкою для кожного господаря. Не можна залишати на полі ні листя, ні стебел. Усе, що залишилось після картоплі, треба зібрати вкупи й спалити. Саме в цих залишках жук часто ховається на зиму, тому це найнадійніший спосіб його позбавитися. До того ж, спалене бадилля не лише знищує шкідників, а й очищає землю від хвороб, грибків та бур'янів. Після такого прибирання ґрунт стає чистішим і готовим до весняної посадки. Третій метод – сівозміна. Це давня, але надзвичайно мудра порада. Не можна щороку садити картоплю на одному й тому ж місці. Колорадський жук дуже добре запам'ятовує улюблені поля і навесні повертається саме туди. Якщо ж наступного року посадити на цьому місці, скажімо, квасолю, буряк або навіть жито, жуку не буде чим харчуватися, і він просто загине або піде шукати інше місце. Переміщення картопляної ділянки навіть на кілька десятків метрів уже зменшує кількість жуків. Селяни давно кажуть, картопля любить нову землю, і це не просто приказка, а справжнє правило господарювання. Четвертий метод – залучення природних ворогів. У природі майже на кожного шкідника є свій хижак. Колорадського жука, наприклад, охоче поїдають птахи, фазани, кури, навіть качки. Якщо після збору врожаю випустити на город домашню птицю, вона ретельно обшукуватиме землю, викльовуючи личинок і жуків, які ще не встигли сховатися. Особливо корисно це робити в теплі осінні дні, коли птахи ще активні, а земля м'яка. Так птахи допомагають господарю природним способом без хімії. Не варто забувати й про біологічні засоби. Є спеціальні препарати на основі бактерій, які знищують личинок жуків, але не шкодять землі. Восени їх можна внести разом із поливом або просто оприскати залишки ґрунту після збирання.
Ці засоби не діють миттєво, але створюють у землі середовище, несприятливе для розвитку шкідника. Якщо це робити регулярно, кілька років поспіль, то кількість жуків різко зменшується. Ще один перевірений спосіб – мульчування та правильна підготовка ґрунту. Коли після перекопування землю накривають шаром соломи або перегною, це не лише зберігає вологу, але й заважає жукам знайти зручне місце для зимівлі. Під шаром мульчі їм холодно й вогко, і вони не витримують. Крім того, солома перегниває і збагачує землю, тож користь подвійна. Деякі господарі використовують і хімічні засоби, але восени вони менш потрібні, бо жук уже неактивний. Головне – не труїти землю даремно. Краще зробити ставку на механічні та природні методи, вони дешевші, безпечніші і дієвіші в довгостроковій перспективі. Хімія може дати швидкий результат, але з часом жуки звикають, а земля страждає. А ось регулярне перекопування, спалювання бадилля, сівозміна – це те, що справді працює і не шкодить природі. Дуже важливо не забувати про порядок на городі. Усі бур'яни, недоїдені рослини, залишки старих гряд – це притулок для жуків. Тому восени треба не лише зорати, а й прибрати все зайве. Дехто залишає купки землі на весну, але саме там часто ховаються шкідники. Чистий, доглянутий город – це половина успіху у боротьбі. Є ще одна порада, яку дають старі господарі. Після перекопування добре пройтися граблями або бороною, щоб роздрібнити грудки землі. Так жукам нема де сховатися. А коли пройдуть перші приморозки, варто знову перевірити ділянку. Якщо знайдено гнізда чи рештки бадилля, їх обов'язково прибрати. Ці прості, але послідовні дії дають набагато більше результату, ніж будь-яке оприскування. Отже, головне правило осінньої боротьби з жуком – не лінуватися. Треба перекопати, прибрати, спалити, впорядкувати і не залишати нічого, де може сховатися шкідник. Кожен із цих методів окремо допомагає, але разом вони дають найкращий ефект. Земля тоді входить у зиму чистою, спокійною, відпочиває. А господар може з полегшенням сказати: зробив усе, щоб наступного року не мати мороки з жуком. Бо справжнє господарювання – це не лише догляд за врожаєм, а й турбота про землю після нього. Коли говоримо про боротьбу з колорадським жуком, то не можна оминути народні методи, ті, що збереглися ще від наших дідів і прадідів. Бо хоч світ змінився, техніка з'явилася, а препарати стали розумнішими, Та досвід старих господарів часто виявляється найнадійнішим. І кожен, хто хоч раз мав справу з цим шкідником, знає: не завжди треба одразу бігти по хімію, бо багато що можна зробити своїми руками, старими, перевіреними способами. Починати слід із того, що робили колись усі селяни: уважне прибирання поля. Старі господарі казали: «Не залишай на полі ні стеблинки, і жуків не буде». Колись не було мотоблоків чи отрутохімікатів, тож усе робилося руками: збирали бадилля, згрібали рештки, перекопували землю сапами. Це здається важкою роботою, але вона мала сенс, знищувала все, де жук міг сховатися. Багато старших людей згадують, як після такого прибирання навіть на наступний рік жука було менше. Земля ставала чистою, і мороз робив решту справи. Далі йдуть різні природні засоби, що допомагають не тільки влітку, а й восени. Один із них – зола. Це давній, дуже поширений метод, який використовують і нині. Після спалювання бадилля або сухого гілля золу не варто викидати, нею посипають землю, грядки, навіть перекопують із нею ґрунт. Зола відлякує жуків, а личинки, які залишилися в верхньому шарі землі, гинуть від її впливу. До того ж зола – чудове добриво, тож користь подвійна. Старі господарі казали: «Де зола, там жук не родить». І справді, такі ділянки весною виглядають чистішими. Є й інші настої, які селяни використовують як допоміжний засіб. Наприклад, настій часнику чи тютюну. Восени, коли ще не випали перші морози, землю іноді поливають слабким розчином тютюнового пилу, змішаного з золою або милом. Це не дає жукам спокою, вони не встигають упасти в сплячку і гинуть. Хтось додає до цього відвар пижма або полину. Запах цих трав колорадський жук не переносить. Звичайно, такі способи не знищать усіх шкідників, але зменшать їхню кількість і зроблять землю менш привабливою для зимівлі. Цікаво, що колись у селах навіть спеціально розводили курей або індичок, які допомагали боротися зі шкідниками. Господарі знали, що ці птахи полюбляють личинок жуків. Після збору врожаю, коли поле ще м'яке, вони випускали пташок на прогулянку. Ті ходили, коперсали землю, викльовували все живе, що залишалося. Дехто і зараз так робить, особливо в малих господарствах. Це не лише природно, а й корисно. Птахи годуються, а земля очищається.
Ще один старий спосіб – висадка відлякуючих рослин. Досвідчені городники кажуть, що поруч із картоплею варто садити квасолю, чорнобривці, часник або кріп. Ці рослини мають запах, який не подобається жукам. І хоча восени вони вже не ростуть, саме після збирання врожаю можна планувати, де і що садити наступного року. Таким чином господар готує землю завчасно, розподіляючи ділянки так, щоб колорадський жук не знаходив звичного місця. У старовину також практикували один цікавий спосіб. Після збирання картоплі залишали на полі кілька бульб спеціально, як приманку. Жуки, які ще не сховалися, збиралися на цих залишках, а господар потім збирав їх і спалював. Такий метод і нині можна використовувати, тільки треба робити це з розумом, не залишати картоплю надовго, щоб не приваблювати ще більше шкідників. Сучасні підходи, звісно, дають більше можливостей. Є біопрепарати, спеціальні добрива, пристрої для обробки ґрунту. Але навіть із цими новинками багато хто повертається до старих народних способів, бо вони прості, безпечні і не шкодять землі. Вони ґрунтуються не на хімії, а на спостереженні, на тому, як поводиться жук, що він любить і чого боїться. І саме це робить їх ефективними. У багатьох селах і зараз зберігається традиція осіннього обходу. Коли вже все прибрано, господар із родиною виходить на поле, щоб уважно подивитися, чи не залишилося десь слідів жуків, чи не треба ще раз перекопати або підгребти. Це не просто робота, це звичка, частина сільського життя. Бо земля – це не просто ділянка, а живий організм, якому треба допомогти відпочити й очиститися перед зимою. Народна мудрість у тому, що кожен крок має свій сенс. Вона не вимагає великих витрат, тільки уваги і любові до землі. І коли поєднати старі методи з новими можливостями, виходить найкращий результат. Бо навіть найсучасніші засоби не замінять людських рук, розуму й турботи. Колись казали: «Господар з розумом жуків не боїться». І це правда. Бо той, хто восени знає, що робить, навесні не буде бігати з відрами отрути, не буде лаятись на долю, а спокійно садитиме картоплю, знаючи, що все зробив як слід. Так народні способи не тільки допомагають у боротьбі, а й нагадують, що земля любить простоту і послідовність. Вони вчать нас не шукати легких шляхів, а діяти розумно, терпляче й у гармонії з природою. І саме тому ті господарі, що дотримуються цих традицій, найчастіше мають чисті городи і добрі врожаї, бо все зроблено з розумінням і турботою, так, як робили наші предки століттями.
Коли вся робота вже зроблена, коли поле чисте, бадилля спалене, земля перекопана і впорядкована, саме час підбити підсумки. Бо боротьба з колорадським жуком – це не разова справа, а цілий процес, який треба продумати і довести до кінця. Вона починається не влітку, коли жук уже літає і гризе листя, а восени, коли земля готується до сну. Саме тоді мудрий господар закладає основу майбутнього врожаю. І хто це розуміє, той завжди буде з картоплею і з чистим городом, і з меншими клопотами навесні. Перш за все варто пам'ятати: головне – не дати жукам сховатися. Це правило номер один. Якщо восени не знищити схованки, весною вони вилізуть усі, до останнього. Тому треба обов'язково перекопати землю глибоко, не менше, ніж на лопату, а краще ще й переорати, щоб перевернути шари ґрунту. Коли личинки і дорослі жуки опиняються на поверхні, мороз і волога роблять своє. Так загинуть десятки і сотні майбутніх шкідників, і поле очиститься природним шляхом. Друге – не залишати після себе безлад. Усе, що лишається після збирання – бадилля, бур'яни, рештки кущів – треба прибрати. Найкраще це спалити, бо саме в таких місцях жук і любить ховатися. Дехто залишає бадилля на перегній, але це помилка. Краще внести восени гній, компост чи перегнилу траву, але не залишати картопляне листя. Там не тільки жуки зимують, а й розмножуються грибкові хвороби, які потім шкодять молодим паросткам. Третє – подбати про сівозміну. Це не просто формальність, а дуже дієвий спосіб природного захисту. Якщо картоплю садити на одному й тому самому місці кілька років поспіль, то жук не лише звикає, а й закріплюється там. А коли ділянку чергують то бобові, то буряк, то моркву, він втрачає звичне місце і поступово зникає. Це старе правило, перевірене часом, і воно працює краще за будь-яку отруту. Четверте. Не лінуватися восени. Осінь – пора втоми, але й пора підготовки. Коли інші вже відпочивають після збору врожаю, справжній господар ще в полі прибирає, перекопує, планує, і саме завдяки цьому наступного року йому легше. Бо хто восени зробив більше, тому навесні менше клопоту. Це як у приказці: що посієш восени, те й пожнеш влітку. П'яте. Звертати увагу на деталі.
Маленькі речі мають велике значення. Наприклад, не залишати грудок землі, не складати гілля біля поля, бо й там може сховатися жук. Або не тримати поруч із картоплею купи гною чи сміття – це теплі місця, де шкідник легко переживе морози. Чистота – найкращий захист. Земля, коли доглянута, не притягує зайвих гостей. І ще одна важлива порада – не поспішати садити картоплю навесні занадто рано. Бо коли земля ще холодна, а жук уже прокинувся, він одразу кидається на молоді паростки. Краще зачекати, щоб ґрунт прогрівся, а жукам не вистачило сил дочекатися свіжої їжі. Тоді їх загине більше, ніж від будь-якої хімії. Насамкінець треба сказати головне: боротьба з колорадським жуком – це справа терплячості і уважності. Немає одного чудодійного засобу. Є лише щоденна турбота про землю. Якщо щороку робити все послідовно – прибирати, перекопувати, спалювати, чергувати посадки, жук просто не витримає і зникне. Так і було колись у старих селах, де господар пильний, там і жука не видно. Колорадський жук – це не лише ворог, а й нагадування, що земля не терпить недбалості. Коли ми залишаємо безлад, він приходить і нагадує: треба дбати, треба чистити, треба дивитися під ноги, бо врожай – то не лише насіння і